Вітаю всіх, друзі! Як і передбачалося, на Росії розпочався інтенсивний ментальний процес переосмислення перетину Рубікону у 1418 днів. 1418 днів – це, так би мовити, максимально допустимий або рекомендований чи бажаний термін ведення війни високої інтенсивності, тобто з максимальною віддачею. От після цього терміну 1418 днів в голові у росіян має відбутися знакова подія. Це перемога, парад перемоги. Я думаю, що також у них в голові обов'язково має встановитися новий світовий порядок. І цей світовий порядок мають прописати, звичайно, у Кремлі, на якійсь черговій там умовній Ялтинській конференції. Оскільки цього всього не відбулося, не відбулося великої перемоги, великого параду перемоги, ніхто не пише у Кремлі нові правила нового світового порядку, то деякі сміливі журналісти, блогери, аналітики, інтелектуали, якщо їх так можна назвати, вирішили підбити підсумки людських втрат Росії у цій війні. І є такий на Росії ютубер Юрій Подоляка, не плутати його з Михайлом Подоляком. Юрій Подоляка, на відміну від Михайла Подоляка, наш земляк, він, по-моєму, із Сумщини. І зараз активно працює на Росію, має, кажуть, 3 мільйони підписників. Я, правда, не знаю, як йому це вдається, тому що його постійно YouTube-канали прикривають. Ну, раніше, принаймні, так було. Можливо, зараз уже з приходом Трампа йому стало легше дихати. І ось Юрій Подоляка наважився підрахувати, скільки загинуло доблесних росіян у російсько-українській війні. Арифметика, в принципі, не складна. І хто хотів, міг це зробити і у нас, але нам є там що своє рахувати. Ну, менше з тим. За 4 роки війни Росія мобілізувала в середньому 400 тисяч на рік. Мобілізовувала 400 тисяч на рік. Це 1 600 000, потім вагнерівці, потім ще їхнє військо 280-300 тисяч, і Подоляка вийшов на цифру у 2 мільйона 100. 2 мільйони 100. Зараз на окупованих територіях перебуває 700 тисяч окупантів російських. Ну от Подоляка Намагався узагальнити цифру мобілізованих або залучених на контракт і кількість людей, про яких сказано в пресі, там некрологи і так далі. Це ж саме подібне намагався зробити і Максим Кац. Він теж посилався на Подоляку, але проводив свої розрахунки. Ну і сходяться щонайменше в цифрі 315 тисяч. Це прізвища, імена російських окупантів, які пройшли через статистику, і можна прочитати некрологи в газетах, в місцевих там якихось там дошках пам'яті <clears throat> і так далі. 315 тисяч. Подоляка каже, що це приблизно десь можна говорити про <clears throat> цифру в 400 тисяч загиблих росіян. Я підкреслюю, мова йде про громадян Росії. Це надзвичайно важливо. Тепер я перейду до «Української правди». У нас там цифра стоїть 1 200 000, і ми всі розуміли, що цифра, ну, по-перше, не точно умовна, тому що порахувати всіх поголовно це дуже складно. Але найголовніше, всі розуміли, що значна частка серед загиблих москалів, на жаль, складається із громадян України, із окупованих територій. Скільки їх там, ми точно не можемо сказати, але розуміємо, що мова йде про, ну, сотні тисяч, 100 тисяч, 200 тисяч. Ну, десь отака цифра, очевидно, точно є, яка ну, є релевантною, яка є більш-менш там правдивою цифрою. Для чого, чому я вирішив поговорити сьогодні на цю тему? І чому вона мені виявилася дуже перспективною і важливою? Тому що, аналізуючи втрати росіян за 4 роки, ми можемо вийти нарешті на формулу миру. Давайте пригадаємо, <clears throat> скільки наш президент Володимир Олександрович Зеленський виступав з мирними ініціативами і пропонував різних формул миру. І всі вони виявилися неспроможними, нежиттєздатними, можливо, потужними, але неспроможними і нежиттєздатними. А я хочу дати формулу миру, причому в мене буде дві формули миру. Одна формула миру – це просто мир, а друга формула миру без необхідності гарантій безпеки. Тобто гарантії безпеки вже будуть непотрібними. До речі, цифра Подоляки, він вийшов із пораненими і пропалими безвісті у 800 тисяч. Я думаю, що можна говорити про те, що росіяни втратили громадян Росії у півмільйона. У півмільйона.
Багато чи це чи мало? Ну, для орієнтиру Друга світова війна, Сполучені Штати Америки, Велика Британія – це втрати з військовими орієнтовно 400 тисяч. Хтось 450, хтось 380 тисяч. Там ще є цивільні, звичайно, доплюсовуються і у французів, і у британців, в інших країнах. Але якщо ми говоримо про військових, то це порядка 400 тисяч. Так от, що я хочу сказати. Якщо ви пам'ятаєте 2020-2021 рік, коли ми переживали з вами ковідну істерію, то Міністерство охорони здоров'я щодня організовувало брифінги. І на брифінг виходив міністр охорони здоров'я і повідомляв нам, скільки людей загинуло від ковіду, скільки захворіло щодня, скільки загинуло, скільки, тобто померло, краще казати, скільки захворіло, скільки було зроблено ПЛР-тестів і, звичайно, скільки вакциновано. І там були плани, ну не померлих плани, а по вакцинованих, скільки потрібно ще вакцинувати. І ці брифінги були дороговказом, орієнтиром для наших медиків. Я от не можу зрозуміти, чому у нас щоранку Міністерство оборони не проводить брифінги і міністр оборони не виступає із цифрами, скільки москалів знаходиться ще нещепленими, тобто не вбитими, і скільки ми вбили. І чому ми не виконуємо плани по вбивству москалів. І ці орієнтири мають бути доведені до наших зарубіжних партнерів, в тому числі до Дональда Трампа. І єдиним предметом перемовин із Дональдом Трампом це виконання плану вбивств російських солдат. Чому це важливо? Тому що це наближає мир. І от якщо ми візьмемо на себе зобов'язання 10 тисяч російських військовослужбовців вбивати за день, 10 тисяч військовослужбовців за день, то ми зможемо, ну скільки там виходить, за 50 днів, це буде півмільйона, ми зможемо досягнути миру.
А якщо ми вб'ємо 1 мільйон, тобто за 100 днів, тобто мир за 100 днів, то тоді нам не потрібно буде навіть гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Взагалі про гарантії безпеки не потрібно буде говорити, оскільки не буде кому воювати з боку Російської Федерації. І це важливий орієнтир. І це формула миру. Тобто формула миру, я анонсував, що має бути, що я представлю формулу миру, це 10 тисяч вбитих росіян в день. Хтось скаже, що це, а як їх вбивати і так далі. Ну, можна, звичайно, розказувати, що це неможливо і так далі. Ну, тоді війна буде тривати вічно. Чому я ще піднімаю це питання? Тому що от ми теж перейшли психологічний цей Рубікон. 1418 днів ми знаходилися в єдиному культурному просторі з росіянами, і типу, що далі? Як ця цифра буде змінюватись, як вона буде збільшуватись, до якого часу буде тривати ще ця війна? Я хочу сказати, що необхідно міняти парадигму або модель, або психологічні орієнтири. Треба не на дні орієнтуватися. І не на 1418 днів, там, чи ще скількись там днів. Так можна взагалі рахувати нескінченно ці дні. Потрібно рахувати вбитих москалів. І ми повинні орієнтуватися не на дні, а от у нас Рубікон. Півмільйона, ще півмільйона. Якщо ми точно вб'ємо 1,5 мільйони громадян Російської Федерації, ось, тоді настане не просто мир, а настане тривалий мир і справедливий мир, без необхідності гарантій безпеки. Тому що на Росії не буде кому просто воювати. І це буде для них сигнал, що сюди ходити не потрібно. І це є предметом наших переговорів, мало би стати предметом наших переговорів з європейськими партнерами і з Дональдом Трампом. Це і є реалії, реалії на землі, реалії взагалі всього. Тому що ці реалії визначає одна стала величина. Владимир Путін ніколи не припинить війну. Його, як це сказати, посланець Мединський, він теж, до речі, наш земляк, кажуть, з Черкащини, історик, він публічно сказав в рамках підведення підсумку наближення тривалості СВО до строку Великої Отечественної війни, оцієї їхньої, він сказав, що ми зараз потрапили в ситуацію, коли ведення війни – це єдиний спосіб перебування у владі, утримання влади і управління країною. Іншого варіанту Путіну не дано. І це буде тривати до тих пір, поки Путін або Путін буде жити, або у Путіна будуть ресурси і можливості ведення війни. І от точно, що у Путіна закінчиться, і точно, що у нього є вичерпним ресурсом, це піхота і його люди, які готові йти і здихати у нас на нашій землі. І коли ми це все зробимо, тоді настане ось цей довгоочікуваний, справедливий і сталий мир. І ми на себе можемо взяти зобов'язання перед Дональдом Трампом, що коли буде досягнутий мир за такою формулою 10 тисяч дохлих москалів, ми не переходимо кордони 1991 року. Це ми беремо на себе такі зобов'язання. Отже, чим раніше всі скинуться на залізо для того, щоб вбивати москалів, тим швидше закінчиться війна. І все. І не треба рахувати дні, не треба більше ніяких орієнтирів. Більше того, якби це все зробилося раніше, в перші місяці війни, причому одразу за один день вбили 10 тисяч москалів, війна припинилася б одразу, тому що всі б жахнулися, порахували, скільки це буде вбитих людей там за 30 днів, за 60, за 90 днів. І війна припинилася б ще наприкінці березня, ну нехай наприкінці травня 2022 року. Але у нас всі розказують про те, що <clears throat> потрібно бути реалістом. Це і є реалії. От так от, оце от те, що я кажу, це насправді реалії. І ми повинні орієнтуватись саме на ці реалії, це є реалії на землі. Треба спуститися з неба, припинити плодити безсенсові формули миру. Я думаю, що Дональд Трамп, йому вже має бути стати бридко, він сам уже мав би зблюватися від тих кількості зустрічей і кількості заяв, за якихось одвірків. Я не можу зрозуміти, чому Дональд Трамп постійно дає свої коментарі, висовуючи голову з-за якогось одвірку. І з-за цього одвірку він починає щось говорити. Напевно, йому вже самому якось неприємно це говорити. Ось. Ну, так би я прокоментував активізацію ментальних процесів на Росії. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це дуже важливо. На все добре. До наступних зустрічей.